Що ж, знову таки всім привіт! Вас вітає компанія VaSh CaRs, і якщо ви переглядаєте, друзі, саме цей або інші наші автомобілі, значить ви шукаєте хороший, якісний автомобіль для себе або для своїх рідних, який буде служити вам не один рік, який буде з хорошим рідним пробігом, без пошкоджень і без ДТП, оскільки тільки такими автомобілями ми займаємось. Ми ніколи не беремо автомобілі з скрученими пробігами, з пошкодженнями, з якимись там фарбованими, шпакльованими елементами, лише хороші, чесні, максимально перевірені автомобілі. Саме такий сьогодні у нас на огляді, ми його підібрали у Європі. Вже він у нас знаходиться в місті Радивилів, в Україні, в місті Радивилів Рівненської області. Ми його розмитнили, сертифікували, і сьогодні він поступає у продаж для вас. Тому, якщо вас цікавить таке авто, не чекайте, телефонуйте. Всі, хто просто переглядають, вам приємного перегляду, друзі. Отже, погнали про цей автомобіль трішки детальніше. Насамперед, як завжди, попрошу, підпишіться на наш канал в Ютубі. Також є канали Viber і Telegram. Обов'язково туди також підписуйтесь, туди ми закидаємо найсвіжіші оновлення по наших автомобілях. Щоб завжди бути проінформованими, які автомобілі надходять, які автомобілі будуть надходити, які ми купили в Європі або Швейцарії.
Туди ми всі канали закидаємо в першу чергу. Саме про цей автомобіль вам розказую я вже детальніше прямо зараз. Отже, VOLKSWAGEN Passat B8 Alltrack. Alltrack означає, друзі, що він на повному приводі. Ось ці пластикові накладки по кругу, вони свідчать, що це VOLKSWAGEN Passat B8 Alltrack. В звичайному Volkswagen Passat B8 їх немає, вони відсутні. Тут вони знаходяться, значить, це Volkswagen Passat B8 Alltrack. Автомобіль йде на повному приводі, має іншу підвіску, ніж Volkswagen Passat B8 4Motion, або іншу підвіску, ніж Volkswagen Passat B8 звичайний. Автомобіль, як я вже знову ж таки наголошую, на повному приводі, на 2-літровому дизельному двигуні в 140 кВт та 190 кінських сил. На автоматичній коробці передач, хто знає, це DQ381, хто не дуже розуміється, це хороша надійна коробка передач DSG, яка служить і з нею ніколи проблем не виникає. Автомобіль без жодного підфарбування по кузову, він весь в рідній фарбі, а саме це означає, що він ніколи не мав ніяких ні пошкоджень, ні подряпин, абсолютно нічого. Він весь рівнесенький, гарнесенький, тому, друзі, ну, ми рекомендуємо вам його до покупки. І ще одне, тут оригінального 200 тисяч пробігу. Так, поїхали далі. Класна, хороша оптика. Фари в нас цілесенькі, як ви бачите, без запотівань, без сколів, без подряпин, все класно. Автомобіль ми перевірили, повністю в нього недоліків чи несправностей немає. Зверніть увагу на передній бампер, на передню решітку, на передній капот. Отже, автомобіль проїхав 200 тисяч кілометрів по європейських дорогах. Хочу наголосити те, що в нього, ну, можна сказати, дуже хороший візуальний стан, оскільки є багато автомобілів в Європі, які ми оглядаємо, і вони мають дуже сильні посічення по фарах, по капотах, по бамперах, навіть по лобовому склі, друзі. У нас автомобіль, як ви бачите, він рівнесенький. Зверніть увагу на зазорчики його, він рівнесенький. Фари ціленькі, без сколів, абсолютно без тріщин, без запотівань. Також автомобіль не тільки спереду, але і в загальному по кузові в дуже і дуже хорошому стані, оскільки він не має, знову ж таки наголошую, ніяких підфарбувань, не має ніяких недоліків. Весь ціленький, без вм'ятин, без подряпин. Ми його сполірували попередньо, також провели хімчистку салону, такий, як би сказати, маленький детейлінг, який ми проводимо у всіх наших автомобілях. По автомобілю, що хочу розказати вам ще детальніше. Як ви бачили, показував вам щойно безключовий доступ, який в нас іде, ну, можна сказати, на п'яти дверях, оскільки на чотирьох дверях бокових і на задній кришці багажника він також автоматично спрацьовує. Відповідно, друзі, що хочу розказати вам ще по автомобілю. Тут встановлена хороша, дуже хороша зимова резина на оригінальних дисках Volkswagen. Вони надають автомобілю нереально класний вигляд, оскільки багато автомобілів йде на якихось інших дисках і від інших компаній, які взагалі не пасують їм. Оригінальне, воно завжди дивиться класно. Люди люблять, коли стоїть на автомобілі оригінальні диски, оскільки їх придумав завод, і в цьому автомобілю з цими дисками, ну, реально пасує. Так, переходимо далі. Що лівий, що правий стоп, він в ідеальному стані, знову ж таки, так само, як і фари, він не має ніяких сколів, тріщин і запотівань. Він хороший, гарнесенький, це реально автомобіль в хорошому стані. Забув наголосити, що саме цей Volkswagen Passat B8 Alltrack, він у нас 2019 року випуску.
Чисто 2019 року, оскільки бувають автомобілі в різних продавців, які кажуть, оцей автомобіль 2000, наприклад, 19 року, але зареєстрований він буде 2018 роком. Друзі, в нас такого немає. У нас 2019 рік, значить 2019 рік. Отже, цей VOLKSWAGEN Passat B8 ALLTRACK 2019 року випуску, зареєстрований, відповідно, він буде 2019 року. Автомобіль з чесним пробігом, без пошкоджень і без ДТП, це 100%. Ми його перевірили детально по ВІН-коду, по всіх сервісах, обслуговувався він детально на сервісі, є сервісна книжка також до цього автомобіля. Ну, все класно. Переходимо, друзі, по стану салону. Що хочу вам тут розказати. В цьому автомобілі, взагалі всіх цих автомобілях, в них іде шкіряні сидіння, і дуже часто вони мають якісь такі незначні прим'ятості або тому подібне, що це характерно для цього типу шкіри. Також на нашому сидінні водійському, ви бачили, є така незначна прим'ятість, тобто це також характерно. Автомобіль заводиться з півоберту. Я думаю, ви чули, як гарно і легко він завівся. Зараз я знову ж таки ще раз покажу вам, як він гарно заводиться. Ну, в принципі, все по зовнішньому стану автомобіля мене влаштовує. Повністю все класно. Знову ж таки, як по кузову зовні, так і по стану салону недоліків немає. Автомобіль виглядає гарно, немає ніяких потертостей чи там такого сказати якихось недоліків. Є от 208 тисяч рідного пробігу, ми його перевірили і обов'язково додивляйтесь відео до кінця, бо в кінці відео ми також перевіримо його комп'ютерну діагностику і покажемо вам, що по коробці, по двигуну наш комп'ютер показує дійсно те, що в автомобілі є 208 тисяч рідного пробігу. По асистентах Line Assist, так, є утримання в полосі, Side Assist, асистент виїзд з парковки, Front Assist. Так, ну, навіть не всі встиг прочитати вам асистенти, їх тут дуже і дуже багато, аж на два пункти, як розділяються відповідно. Так, переходимо далі. По автомобілю кермо. Кермо в гарному стані, відповідає на свій пробіг 200 тисяч. Як ви бачите, немає ніяких таких недоліків, має де-не-де незначну таку підтертість, що характерно, в принципі, на цей пробіг. Але воно не стерте, не затерте, не подерте ніде. І головне, саме головне, як на мою думку, що воно не фарбувалось і воно не обшивалось. Відповідно, воно оригінальне і буде їздити ще дуже і дуже довго. А те, що воно не фарбувалось і не обшивалось, друзі, ми можемо побачити по його ниточках взагалі, що вони будуть в інший колір, ніж саме кермо. Це вам так на замітку, в принципі, якщо будете колись обирати автомобіль, звертайте на це увагу. Так, як по автомобілю ви бачите, у нас є два сповіщення, тобто два повідомлення. Нічого серйозного, це те, що важіль у нас знаходиться не в режимі паркінгу, і те, що відімкнені, відкриті, точніше, двері. Так, паркінг ми поставили, воно пропало, і двері у нас відкриті, це є. Отже, друзі, включаємо задню передачу на R, нажимаємо, автоматично вмикається камера заднього виду зі змінними режимами. Є вибір режиму руху, у нас його є 5, економний, нормальний, спортивний і цей, якщо їх оффроад, друзі. Перепрошую, вже сам підзабув. Є 5 виборів режиму руху.
Відповідно, переходимо далі. Передню частину я вам максимально показав. В принципі, ви вже нас бачили на огляді VOLKSWAGEN Passat B8 ALLTRACK. Тут немає чогось такого нового, вони всі йдуть приблизно стандартно однакові, але в нас вони завжди в хорошому стані з рідними пробігами. Відповідно, багато продавців, які їх продають, є, що скручують пробіги, відповідно, продають автомобілі фарбовані, якісь після ДТП, аби заробити більше грошей. В нас же такого немає, ми продаємо лише чесні, хороші, перевірені автомобілі максимально чесно. Салон, в принципі, виглядає гарно, що задня, що передня частина виглядає дійсно збережено, дійсно гарно. По задній частині, що хочу показати. У нас є електропривід багажника, який відкривається з кнопочки, з кнопочки салону і з задньої кнопки. Кнопка в нас знаходиться в значку. Шторка, як зазвичай, має два положення. Також в комплекті ми, як з автомобілем приїхало, ми віддаємо другий комплект ковриків і пластиковий такий чи резиновий коврик в нас також тут знаходиться. Знизу ми маємо оригінальну докатку, навіть не докатку, а повнорозмірне колесо, це немало важливо. Оригінальний повнорозмірний титановий диск. Тут ми маємо електрофаркоп, він ось так нажимаєте і він автоматично виїжджає. Він практично новесенький, як ви бачите, на ньому ніхто не їздив, це можна дуже легко побачити по ньому, по його стану. Багажник закривається електрично, дотягується, проблем з ним також ніяких ніколи не виникає. Скільки автомобілів ми маємо, жодних проблем з ним ніколи не було. Так, задня дверна карта, заднє сидіння, в принципі, все це я вже вам показував по задніх сидіннях. По них також проблем, нюансів чи недоліків, таких, як сказати, їх немає. Передня частина, знову ж таки, сидіння ви бачили, дверна карта в хорошому стані, потертостей, подряпин ніяких немає, це було б замітно, в принципі, і видно. Сидіння теж в хорошому стані, ніде не потерті, не пожовані, не пом'яті. Ну, все як є, відповідно, автомобіль відповідає своєму пробігу, своєму стану, хорошому дійсно європейського автомобіля, стану хорошого авто. Так, переходимо, друзі, далі. Постарався вам максимально все показати по автомобілю. Також покажу вам підкапотний простір. Ви, думаю, відчуваєте, як гарно і рівнесенько він працює, нічого не калатає, нічого не шумить, не стукає. Лишніх посторонніх звуків абсолютно немає. Вони відсутні. Підкапотний простір, дивіться самі. Все чистесенько, просто в ідеальному, хорошому стані. Все чистесенько, гарнесенько, абсолютно ніяких недоліків немає. Так, як ви бачите, чисто, гарно, ніяких запотівань масла чи інших недоліків немає. На кузові тут зліва вибитий він-код, ми його звірили, він також в ідеальному стані. В принципі, автомобіль ми перевірили до дрібниць, від і до, тому особисто я вам рекомендую його до покупки. Якщо хочете хороший якісний автомобіль, тому звертайтесь до нас, а ми погнали далі до іншого етапу діагностики.
Що ж, друзі, будемо перевіряти нашим товщиноміром повністю весь автомобіль. Пробиваємо детально на лакофарбне покриття 151, як ви бачите, 156, 169, 175, 130, 136, 150, 150, понизу 133, 136, 125, 146, 139, 150, 140, 173, 153, 167, 156, 157, 156, 166, 170, 163, 183, 164, 155, 164, 139, 158, 154, 152, 150, 170, 157, 156, 139, 148, 133, 137, 150, 146, 146, 143, 152, криша, 156, 153, стійка, 160, 152, 157, 146, 155, арочка 150, дверочка 175, низ 150, арочка. Погано приклав. Так, арочка 150, 199, 150, поверху 140, 145, 167, 133, 157, 130, 145, 179, 135. Автомобіль не фарбований, в рідній фарбі. Все так, як такі автомобілі, які ми приганяємо. Що ж, друзі, розпочався дощик, а ми вже в машині проводимо нашу комп'ютерну діагностику. Отже, провели повністю комп'ютерну діагностику по нашому автомобілю. Показуємо вам, все світиться зеленим. От, System List беремо, електроніка двигуна, коробки передач, повністю взагалі всі системи, які є, ми перевірили і все в нормальному стані. Відповідно, електроніка двигуна. Ми заходимо.
Так, беремо ОК. Так, поток даних. Блок 2. І беремо. Так, що нам потрібно? Так, сажевий фільтр. Окей. Підтверждаємо. Так, це тут немає. Пробіг. Так. 208 489 кілометрів. Зараз 208 489 кілометрів у нас підтягує пробіг по двигуну, відповідно. Виходимо, заходимо в блок перший. Візьмемо по регенерації. Окей. Так, йдемо нижче. Так. Так, сажевий фільтр з моменту останньої регенерації 49,7 км. Тобто регенерація проходить успішно. Що я можу сказати? Це те, що потрібно, це так, як воно має працювати взагалі. Регенерація проходить успішно, проблем взагалі немає. Так, виходимо. Пробіг я вам по двигуну показав. Тепер заходимо в System List, електроніка коробки передач. Окей. Так, виділіть. По пробігу. Дивіться. По зчепленню першому 208 380 кілометрів. Правильно, все правильно. Нагадую вам, знову ж таки, у нас 208 489 кілометрів. Тут 208 380, 200, по сцепленню 2, 208 430. Текущий пробіг 208 489. Все вірно, абсолютно. Так, це реєстрація, це неправильно, це нас не цікавить. Взагалі, так, общее время вождения 205 439 кілометрів. Все прекрасно, все показує. Пробіг коробки передач 207 459. Тобто по коробці передач показую вам 207 тисяч. Так. Так, і тут вже таке, це вже всі дані. Нам такі не цікаві. Тому так, друзі, все в нас перевірило, все показало. В принципі, пробіг я вам підтвердив, що тут 205 тисяч рідного пробігу. 208, перепрошую. Кругом показує 208 тисяч. Помилок в автомобілі немає. Автомобіль працює гарно, регенерація проходить успішно. Тому такий автомобіль ми підібрали для вас і рекомендуємо до покупки. Як ви бачите, також стан автомобіля помилок ніяких не вибиває. Тому, хто хоче хороший якісний автомобіль, телефонуйте по нашому номеру телефону, звертайтесь до нас, ми підберемо такий і вам.